Так, є у нас сигнальчик, ямочка. шістдесят два. І це в нас, о, фібула випадає. А вона яка вона в грудочки. Величенька така. Ой, класна. Ой, ой, вона з узу... Вона з узорами. Жаль, що поломана. Вона з узорами. Ось така класнюча випала фібула. Ой, така класна випала фібула. О, така гарна. О, така. О, така фібула випала. Класна. Ось така вона. Класна фібула випала. Просто шикарна. Просто краса. А, забираємо фібулу.